Знову всім привіт. Наступний відос. Але з самого початку не вийшло записати. Е- Продовження запишу. Коротше, B K D, Octavia п'ять. Е- Смисл в тому, що при першому запуску кидає дим, вібрація, трусить на ходу. Ну таке. Перше чергове, що було зроблено, подивились по форсункам, там були біп-сигнали в плюсах, це неправильно. Це каже про те, що, що неправильно працюють форсунки. Значить, здали ми в ремонт форсунки, нам їх перебрали, там розпилювачі, всі, всі, всі діла налаштували. І тепер, тепер дивимося, що вийшло. Ну, по біп-сигналах все окей, тобто форсунки у нас точно справні. От. Ну і жаліється власник на те, що от на низах при старті починає о, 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 от така фігня відбуватись. Причому, якщо дати газу більше, як бачите, все нормально. Хоча ні, трохи під, підсмикує. Тепер беремо, наприклад, зараз тут машин багато їздить. Знизимо швидкість до мінімуму, щоб було менше півтори тисячі. І намагаємось. О, починає смикати. Ага, ну прикол в тому, що на четвертій я відчуваю, але на відос це не передасть. Давайте третю. Теж наче нема, давайте другу. О, о, о. Тут вся машина вже кручена, перекручена, турбіна кручена, міняли, тільки зробили, але вона виє. Ну, коротше, нормально. Роблять тачки. От. І що я виявив? Зараз покажу. Відкриваємо скло, щоб не зачинилось.
Значить, ось Е Г Р. Ми його просто тупо знімаємо. Знімаємо шланг з керування. І тепер робимо те ж саме. Перша. Нічого. Друга. Зараз навмисно пограюсь. Маховик ще тут тарабанить. Ну, коротше, як бачите, все окей. Пре вона гарно. Тобто справа в тому, що Е Г Р не закривається повністю. Ну, зараз два варіанти. Я можу зняти сам Е Г Р, подивитися, що там. Якщо він чистий, то ми його просто відшиємо, заглушимо і на це, на цьому все. Але перший запуск був дим. Ну, от. Це може свідчити про те, що, наприклад, свічки треба замінити або компресія знижена. Ну, а далі це все проходить. Ну і плюс до того у нас зараз ще встановлено е, прозорий шланг на обратку. Ми дивились, чи є повітря. Може, вона димить із-за того, що там повітря через колодязі форсунок, наприклад, або ще звідкись. Але тут же ж форсунки двоболтові. І, в принципі, це дуже рідке явище для цих моторів. Як бачимо, з відключеним Е Г Ром їде все гарно. Але смисл в тому, що чого шити треба, бо з другої спроби включити Е Г Р вона не побачить різницю по витратоміру і вивалить помилку, що неадекватна робота системи рециркуляції відпрацьованих газів. Буде чек. Ну, в аварію вряд ли вона впаде, але, але отак. Тому зараз приїжджаємо, відкриваємо, знімаємо дросель, дивимося, що там.
Не скажу, що він занадто брудний, трохи є нагар, бо зазвичай, коли такі проблеми, то він заліплений наполовину. Також, поки стояла, ось, о, бачите, підсмоктує повітря, тому ось о, навіть я шланг підгибаю і бачимо пузирі, то це якраз перший запуск продиміло. О, тобто зараз я встановлю рідний патрубочок і має бути окей. Ну а тут помиємо, почистимо, якщо не допомагає, то ш'ємо мозги, глушимо, да і все. Промили, шток у нас гарний, блищить. Тепер встановлюємо, міняємо цю штуку, воно пузирі, і пробуємо. Ну, я вже бачу, що мийка нічого не дала. Ось. О. Починаємося смикатись. Коротше, будемо відключати зараз. Ну, ось взагалі питань нуль. В будь-яких режимах. Ой, щось там звенить. Чи підкрилок, чи що. Ну да ладно, коротше, їдемо відшивати. Так, фінальний запуск. Відшили Е Г Р. Дивимося на димність. Немає взагалі нічого. Ну, тепер можна виїхати і протестувати на ходу. Так, ну і ось фінальний виїзд. Тачка виявилась шита вже, бо прошивка не оригінальна, зі збільшенням потужності. О, ну і тепер зараз пропустимо машини. Та не пікай вже.
Так, ось починається рівна дорога. Вмикаємо другу, щоб мінімальні оберти були. Ну і їдемо. Бачите, нічого. Нормально, короче. Ну все. На цьому, мабуть, все. Так що першочергова причина була форсунки несправні, тому була димність. От, друге, друге потім після форсунок Е Г Р, от, який працював наче, але якось косячно. Ну і третього там підсос воздуха, але то, то вже я зробив, тобто його не було. Ну і все. Тепер підправили прошивку, і тепер все чітко.